Опитування львів'ян і гостей обласного центру, як вони реагують на забруднення навколишнього природного середовища, справді невтішні. До звичної для нас проблеми з неприємними запахами у повітрі у певні дні і години, все залежить від кліматичних умов, добавилися інші, не менш важливі клопоти, пов'язані з надмірними викидами автомобільного транспорту, потік якого дедалі зростає. За спостереженнями експертів, найбільша концентрація вихлопних газів у Львові та інших густонаселених містах області відчувається о першій годині дня та о дев'ятнадцятій вечора. Далеко не краща ситуація спостерігається і у вранішній та передвечірній відрізки доби. Щодня тонни отруєних газів і продуктів згорання хімічних речовин потрапляють в атмосферу, і нам доводиться цим дихати. Як же діяти за цих умов?
Ну, на рахунок того, як е, можна проживати у Львові, коли дуже великий рух транспорту, треба більше з- озеленювати місцевість, то що дуже важко дихати. Порівняно з селом, так як я сама з села, то дуже важко дихати. У мене в селі набагато, хоча я живу при трасі, набагато краще повітря, ніж тут в центрі Львова.
Відчуваєте шкідливі викиди?
Так. Ну, взагалі запах нафти самої, ви- е, вихлопних газів, бензину, відчувається запах. Особливо тих людей, які, яких дуже часто болить голова, то вони ще більш ну, повищена чутливість, і вони, ну, не знаю, як їм тут живеться.
Я живу тут в центрі, на Фредра, на Фредра живу. Не можна відкрити вікно ні вночі, ні вдень. Абсолютно. Дихати нема чим. Абсолютно. І крім того, ця їхня м, програма, е, нова схема оця, вона нікуди не годиться.
Нова схема транспорту.
Ну що ж, вони звідси забрали транспорт з князя Романа, а все ж пустили по Івана Франка тут поруч. Як були затори?
Пекельне, мі... пек... пеке... пек... пекельне місце.
Страшне місце, страшне. Всі запізнюються, нікуди не можна попасти ніяк.
Ну і, напевно, це впливає і на здоров'я людей дуже.
Безперечно, безперечно.
Ви відчуваєте?
Раз дихати нема чим, ну як ви думаєте?
Ну, ви не особисто, але ваші, може, відчувають вдома.
Е, так, головний біль. От вночі я просипаюсь від того, що дихати нема чим. Е, ну, запах такий, ну, ну страшний. Це ж, е, напевно, випарити йдуть. Вони ж мають е, наслідки свої. І ще одно, вирізують дерева. З чиєї це, ну, як сказати, згоди. От дивіться, всі дерева в центрі, живі, здорові дерева, яким, я не знаю, напевно, може до ста років, вони всі вирізують.
Нема зелені абсолютно, а нових, нових насаджень нема. Отут ціла алея була дерев. До Пилипюка, бачите, не можна туди добратися, не можна поставити стрілочку, дерево треба зрізати.
Я живу в центрі, тобто я таку ситуацію бачу кожен день. Відповідно, ну, це неприємно як мені, молодій людині, так я розумію молодих батьків, дітей. Що треба робити? Я думаю, що треба йти за досвідом європейських країн, візьмемо буквально сусідів Польщу, де заборонили в'їзд міського транспорту і власного в центральні частини міста Львова. Відповідно, робити якісь автостоянки на околицях, відповідно, щоб центральна частина Львова розвантажили, тільки залишити електротранспорт і, можливо, якийсь комунальний транспорт. Іншої ситуації поки що не бачу.
Мабуть, мабуть, більш жорсткіше має працювати контролюючі органи, і ДАІ, і інспекції, екологічні, щоб треба більше, більше пильнувати, відстежувати.
Однозначно. Однозначно. Однозначно, це певні органи мають відповідати за це. І, відповідно, я думаю, що контролювати і карати, відповідно, за, за, за правопорушення.
Проблема не в викидах газів, проблема в тому, що наша планета Земля нагадує порохову бочку. Атомної енергії повно. От. І якщо колись раніше щезла Атлантида, зараз може щезнути планета Земля.
З метою оцінки ступеня впливу транспорту на атмосферне повітря у місті Львові департаментом містобудування було забезпечено щоквартальний контроль за станом атмосферного повітря на двадцяти п'яти перехрестях міста. Ці дослідження здійснює наша лабораторія, хімічна лабораторія комунального підприємства адміністративно-технічне управління. Досліджується на чотири такі основні речовини: оксид вуглецю, оксид азоту, діоксид азоту і сірчистий ангідрид. Якщо загалом брати по цих двадцяти п'яти е, точках, перехрестях, і загалом проаналізувати всю ситуацію, то можна сказати, що стан атмосферного повітря на перехрестях міста Львова є слабко небезпечним. Тобто зараз розшифрую, що, що, що це означає. З двадцяти п'яти точок сірчистого ангідриду не було виявлено перевищення на жодному перехресті. Якщо брати по діоксиду азоту, то ми маємо на п'ятнадцяти перехрестях маємо перевищення незначне, це є один три, один чотири рази. Також маємо в одній точці на одному перехресті маємо перевищення діоксиду азоту один і два рази. І по оксиду вуглецю маємо невелике перевищення на десяти перехрестях, це є один два, один три ге де ка. Ми маємо зменшення транспортного потоку, а відповідно маємо покращення стану повітря в місті, у центрі міста Львова. Тому ми це аналізуємо, прив'язуємо до того, що саме покращення в центрі міста це є результатом впровадження нової транспортної схеми, зокрема зменшення транспорту, перевезення, кількості перевезення пасажирів, і таким чином маємо покращення. Ще важливим фактором, який впливає на стан атмосферного повітря в місті Львові, це є якість бензину.
Неналежний технічний стан автотранспорту і, скажімо так, що наш, е, значна частина автотранспорту ще є розроблені в дев'яностих, вісімдесятих років, коли вимоги до двигуна, якості суміші, яка викидається, були значно вищі, а сьогодні ми знаємо, вже є в Європі вимоги Євро чотири, Євро п'ять, тому на сьогодні ще оцей цей транспорт, який виготовлений в попередні роки, транспорт старих зразків, він також негативно відбувається на стані атмосферного повітря міста Львова.
Тобто транспорт старих зразків.
Отже, дихаючи повітрям, ми повинні пам'ятати, що від надмірного його забруднення насамперед страждають органи дихання. Тому в міських жителів значно вищий рівень гострих і хронічних хвороб легень. У міських дітей зростає рівень вроджених недуг, а також частішими є астма, алергія, бронхіт тощо. До прикладу, оксиди азоту провокують розвиток запальних процесів дихальних шляхів, а також появу пухлин. А ще оксиди вуглецю знижують кількість гемоглобіну в крові, негативно впливають на нервову та серцево-судинну систему. Тому варто прислухатись до застережень перехожих людей.
Загазованість жахлива, то нема про що говорити. Слава Богу, що якісь е, розв'язки трошечки щось робляться, але дуже слабо. Оця вулиця Івана Франка, то, то ко- постійні корки. Постійні корки, а відповідно і газують е, водії.
Дихаємо тим.
Дихаємо, дихаємо, дихаємо тими газами, труїмося і хворіємо без сумніву.
І хворіємо.
Це додатковий фактор до того, що розвиваються різні хвороби.
Щось треба робити на, все-таки негайно.
Я знаю, що треба робити, бо, ну, я так думаю. Я думаю, що, по-перше, треба щось таке з, е, з боку міської ради робити, відповідно тих розв'язок, можливо, якісь кола навколо Львова, там такі розв'язки. А крім того, ще треба думати, які е, ну, е, паливо, яке має бути.
Якісно.
Розумієте, яке має бути паливо?
Якісно.
По-друге, якісне, більш якісне, а по-друге, напевно, ще по-третє, напевно.
Більш якісно.
А по-третє, напевно, ще треба думати, е, відповідно тих моторів і таке інше, щоб вони е, працювали краще. І на еле- на електромобілі, можливо, переходити з часом. Чим скоріше, тим краще.
Ну і за велосипеди не забувати.
О, а велосипед – це само самокат. <laughs> Велосипед, самокат. Так, без сумніву.
Львів дуже загазований.
На жаль.
І тому, якщо взяти е, західний і так далі, от, е, треба, щоб, допустимо, оцю загазованість автомобільного транспорту е, нормалізувати з точки зору е, викидів і так далі, допустимо, тому що ніхто у Львові, і в тому числі і мер, ніхто не займається отими питаннями.
Екологія має бути нормальна, а не треба списувати екологію на інших, на Ен Зе Ем, на то що. Треба робити каналізацію нормально, щоб каналізація була, працювала нормально у Львові. Ми за то гроші платимо. Нехай наш мер робить все для того краще, щоб було метрологія. Ото є відділ метрології, відділ метрології. І тому екологія має бути на висоті.
В цілому намальовується картина, що буде краще, зроблені дороги, регулюються світлофори і також побажання до водіїв, щоб провести свої технічні засоби до вимог, щоб паливна суміш згоряла і, відповідно, був зменшений вплив на довкілля. Ми стараємося покращити ситуацію, це є висадка зелених насаджень, те, що ми можемо в даний час. Воно також зелені насадження, вони в першу чергу це як і пиловловлювач, і також і зменшення поглинання вуглекислого газу. Є у нас розроблена екологічна програма міста Львова на дванадцятий-шістнадцятий роки, які передбачено програма озеленення, програма зменшення впливу шкідливих речовин на атмосферне повітря, і після її затвердження будемо впроваджувати, реалізовувати заходи програми.
На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Всіх, хто молодий душею, кого кличе дорога та дим вечірнього багаття, єднає молодіжний фестиваль туристичної пісні «Бабине літо».
Коли у путь, коли у путь, коли у путь сурма покличе, ти пригадай наш давній звичай, веселу пісню заспівай.
І хоч погода мало нагадує літо, навіть бабине, на свято, як і кожного року, з'їхалось чимало люду. Студенти зі всієї України прибули на Яворівщину, аби позмагатись за титул найкращої команди. Літо бабине, бабине літо, серце чує осінні путі, хтось заплутав зажурені віти, павутиння нитки золоті. Так колись писав про цю вже осінню, але ще теплу пору Володимир Сосюра. І справді, пора золота.
Куди б життєвий шлях нас не завів, привої широкі ниви, тихі ріки поміж берегів, гори високі, сади квітучі, веселий пташиний спів. В серці завжди хай розквітає рідна українська мова.
Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Любіть Україну! Під таким гаслом у Яворівському національному природному парку пройшов міжнародний фестиваль української туристичної пісні «Бабине літо». Цього року свято проходить вже в чотирнадцяте, і щоріч фестиваль збирає все більше і більше активної молоді. Так і тепер на «Бабине літо» приїхало понад сотню спудеїв.
Тут прекрасно, ви бачите, як в нас він цікаво проходить. Наші діточки маленькі приймали участь в ньому, яка в нас чудова природа. І взагалі, з одного боку у нас національний парк, з іншого боку у нас е, природниче розточчя. І взагалі, наше прекрасне село. То в нас завжди говорять, що у нас маленька Швейцарія. Якщо люди приїдуть сюди, вони взагалі дуже великому захваті від нашого. Тут можна і відпочити, взагалі, і забавитися, і, я не знаю, тут все можна зробити. Наша Львівщина, наша Верещиця – прекрасне село. Ми надальше плануємо, щоб більше залучити дітей, щоб то було якось більше масовіше і гарніше.
Бабине літо, як завжди, запропонувало студентам виконати три основних пісні, а це народна, туристична і авторська. Також хлопці і дівчата презентували свої команди та створювали власні емблеми, за які й отримували бали від журі. Звісно ж, не обійшлось без веселощів, адже ще одним обов'язковим елементом фестивалю є анекдоти та розповіді Бувальщини, як студенти в похід ходили. Особливістю цьогорічного фестивалю туристичної пісні було поповнення лав українського реєстрового козацтва. Присягу могли скласти усі охочі.
Зобов'язую своїм життєвим прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню у людей поваги до козацтва із покликом своєї душі перед усім козацьким товариством. Слава Україні! Слава українському реєстровому козацтву! Клянусь, клянусь, клянусь.
Отже, першими на цю сцену вийдуть
Реєстрові козаки сьогодні не вперше на цьому дійстві. І, власне, я маю честь вітати
курсанти курсів післядипломної освіти Львівського державного університету внутрішніх справ Стражі порядку.
жителів цього славного благодатного краю Розточчя з тим величним святом української пісні, туристичної пісні.
Привітайте їх, будь ласка. Вони будуть першими виступати, поки що ви просто нагадуємо короткі номери.
І ми поєднали сьогодні нашу українське, українську пісню з козацтвом.
Знаєте, ця команда вперше бере участь у нашому святі, тому, відповідно, вийшло так, що і є першими на нашій конкурсній сцені.
І, власне, реєстрові козаки сьогодні прийняли тут, на цьому полі, в тому лісі, в тому прекрасному місці присягу в багатьох козаків, які
Другими на цю сцену ми будемо запрошувати Львівський коледж будівництва, архітектури та дизайну «Діти цементу». Діти цементу є, вітаємо їх.
висловили бажання стати козаками українського реєстрового козацтва і нести цю ідею в народ, до людей.
Третіми на сцену вийдуть, назва чудова, «Щасливі та багаті», це я розумію. Середня загальноосвітня школа Івана Франкова, тобто я, вітаємо, щасливих та багатих.
І надіюся, що такий гарний почин молоді і козаків стане майбутнім для нашої неньки України, бо пісня завжди славила наш народ, вона давала наснагу до життя.
Оплески багачів Янголи. Так, четвертими на нашу сцену вийдуть, вийде команда, яка, напевно, чи не з самого початку заснування нашого фестивалю вже чотирнадцятий рік приїжджає.
І вважаю, що козаки тільки продовжать цей гарний почин.
Це є географічний факультет Львівського національного університету.
Календарне літо добігло кінця. Осінь обережно прокладає свої стежки, спадає спека, коротшають дні, часом плаче небо холодним дощем. А фестиваль «Бабине літо», незважаючи на погану погоду, гудить наповну. Навіть холод не став перешкодою, жарти, конкурси та українські пісні зігрівали краще від теплого чаю. Спудеї з лісової сцени Яворівського національного природного парку розважали гостей, але й боролись за перемогу своєї команди. Над сценарієм працювали всім складом, розповідають капітани, хто тиждень, а хто лише кілька годин.
Чесно, складали вчора до ранку сьогоднішнього. Ми вже тут не вперше. Минулий рік ми сюди приїхали перший раз і зайняли друге місце, тому е, хочемо цього року зайняти перше.
Ой, складали сценарій, це дуже болюча тема в нас. Ми ніяк не могли спочатку зібратися всі разом, бо там ми, це студентське життя, у когось деякі є проблеми. І, та, різні, ми з різних факультетів, це ми як збірна рахуємося. Ну і не кожного зразу виходило. Так вийшло, що зібралися всі аж вчора. І стояли довго, чихалися, що ми маємо робити. Посиділи, покричали один на одного, посварилися, але стали і написали.
Скільки часу працював, працював над сценарієм? Ну, близько, близько, близько тижня. Ми збиралися, ми проводили репетиції загальні і всією командою кожний, знаєте, вкладав в цей конкурс частинку, частинку своїх задумів.
Показуємо, розказуємо туристам у Пекіні. Нам подобається наша робота. Їздити сюди тільки мрія була, тільки мову треба вивчати. Хай goodbye, ти ніж два з нами goodbye.
Пісні, конкурси і жарти, а ще вечірнє багаття та куліш. Всім цим тішили гостей і самі тішились учасники фестивалю туристичної пісні «Бабине літо». А також і традиційно провели конкурс найсильнішої команди. Свято покликане формувати екологічну культуру, розвивати внутрішній туризм і підвищувати престиж української пісні.
Якщо говорити про особливість фестивалю, то особливість його та, що він вперше проводиться вже в рамках створення міжнародного біосферного резервату Розточчя під егідою ЮНЕСКО, куди входить Яворівський національний природний парк. А це є площа досить велика, сімдесят п'ять тисяч гектарів. Суть цього фестивалю, що він формує екологічну культуру, ставлення і бережливого до природного середовища.
От. І друге, він формує дух українського патріота, тому що тут ви бачите, які по змісту пісні звучали. Це пісні, які показують, віддзеркалюють дух українського патріотизму. Це і пісні про УПА. Це ще раз свідчить, що наша молодь знає глибоко е, історію свого народу, що є дуже важливо. І ніякі там політики, вони абсолютно не, не як кажуть, ну, не ви, ну, нічого не, не вдіють до того, щоб ви оці традиції вижити із пам'яті, із душі. Тому що пісня українська – це душа, це серце людини. І вона свідчить про великий патріотизм, і це, що наша молодь все-таки має патріотичні засади, патріотичний такий настрій. І це є добре. Діти маленькі виступали, от місцевого села Верещиця, вони теж засвідчили свій патріотичний настрій до рідного краю, до мови, до природи. І вони гордяться, що саме фестиваль такий проходить тут, поблизу їхнього рідного села Верещиця. От, що є свідчення, ну, є любов до свого села, це значить любов до народу, любов до держави і до довкілля, до середовища природного.
От і день пройшов. Здається, лиш мить промайнула, а насправді вже свято добігає кінця. Після смачної вечері і частування трав'яним чаєм організатори міжнародного фестивалю «Бабине літо» оголосили переможців. Перше місце віддали команді «Агростар» Львівського національного аграрного університету. Нагороду за друге місце додому повезли мрійники Львівського вищого професійного училища ресторанного сервісу та туризму. А вар'яти географічного факультету Франкового вузу отримали третє місце у конкурсі.
За Україну, за вільні права держав, хлопці, підемо, боротися будемо. За Україну, за вільні права.
Сонце вже заходить за обрій, а за ним зникає тепло, вже осінь холодна й мокра, у двері стукає дощем. Конкурс закінчився, призи роздані, переможці оголошені. Кожна команда отримала заряд енергії на цілий рік. Молодь – це ж не лише нічні дискотеки, бари й шкідливі звички. Молодь – це здорова нація, це пісні біля вогнища, це здоровий патріотичний дух. І наша молодь довела, що вона саме така. Адже такий запас пісень, як в учасників «Бабиного літа», мають лише українці. Таку торбу ідей носять не лише українські студенти. Вже попрощалися лелеки, вже оджурились журавлі, і дні жаги сухої спеки вже не дошкулюють землі.
Вона заслухана в далекі якісь невиразні жалі, чекає зимнього спокою, міцних морозів і снігів.
Ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.